Саф'янівська територіальна громада сьогодні в черговий раз надає допомогу нашим захисникам. Саф'янівська громада допомагала і буде допомагати. Саме РЕБ сьогодні ми передаємо. І це ще не остання наша допомога. Я дякую всім, хто долучився до зібраних коштів для того, щоб ми змогли придбати РЕБ. Я дякую всім, хто сьогодні своїми молитвами допомагає нашим захисникам, тому що ми єдині, тому що ми сильні, тому що ми незламна нація. Слава Україні!
Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця.
Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Україна – це наша земля.
Ми, бійці тридцять п'ятої бригади вісімдесят восьмого окремого батальйону морської піхоти, дякуємо за даний РЕБ Саф'янському О Т Г, а саме Тодоровій Наталії Іванівні та всім, хто їй допомагав. Також просимо долучитися до наступних зборів. З вашою допомогою наша спільна перемога буде найшвидшою. Слава Україні!
Героям слава!